Аделія, ви вчора були на сауні на килимі Т11 і накидкою на 55 градусів. Поділіться враженнями.
Ну, перше, я себе чувствувала як младенець.
Клас.
Хоча я коли то ходила і в сауни, і у баню, ну, після того і голова боліла, і такий тиск такий піднімався. А це голова в прохладі, тут обігрівається, і прямо воно все з себе виходить. Ну, чувствує себе, ну, настоящий младенець. І як попробуєте, тоді скажете, що це дійсно так. У мене спина травмірована. І коли я походила на криваті, у мене стали болі. Стали болі. І це як я прогрілася, я старалася, ну, в мене якась спина така випукла. О, я старалася піднімати коліна, щоб в мене спина лягала до коврика. У мене болі знизилися, я прямо не чувствувала. Я прийшла додому, Боже, я сама собі не повірила, що це таке може бути. Під вечір, ну, воно вже стало охолоджатися, але я вже привикла на накидки. Я ще накидку взяла, зробила ще домашню сауну.
О, супер! На якій температурі?
О, На 50, 55-60 я включила.
О, супер.
О, приїхала онука та каже: "Бабушка, що ти така мокра?" Я кажу: "Сауну приймаю". "Яку ти сауну приймаєш?" Як я її відкрила, вона каже: "Ну, даєш ти, бабушка". О, цілу ніч я спала як
Супер.
Супер. О, так що треба ще, кроме того, що ми тут учимося, нам показують, і інструменти треба мати вдома.
І використовувати.
За все, що то оставляйте, на чомусь скупіть, а це треба, це наше здоров'я. Це наше здоров'я.
Не жалко витрачати на здоров'я?
Ні, ні,
Ні? Не пожаліли, що накидка вдома?
Ні, я навіть рада. Я рада цьому.
Супер. Клас, дякую.